У містах Єлабуга та Нижньокамськ у російському Татарстані безпілотники 2 квітня атакували підприємства. Відео атаки публікують російські ЗМІ. Baza сповіщає, що безпілотники впали на території особливої економічної зони Алабуга за 1200 кілометрів від кордону з Україною. Раніше повідомлялося, саме там Росія будувала завод із виробництва іранських безпілотних літальних апаратів. Також дрони атакували нафтопереробний завод «Елаз Нафтопродукт» у Єлабузі. Нагадаємо, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров зауважував, що Україна вже має безпілотники, які можуть долати відстань у понад 1000 кілометрів.